Росія на носі 9 травня, і от що робить Путін? Вони роблять виставку. Дуже схоже, так як ми в Україні це робимо буквально з перших днів повномасштабного вторгнення. Це російські танки, які ми вразили, які ми на полі бою знищили. Вони там стягнули кілька зразків західної зброї. От кажуть, нарешті росіяни побачать щось дійсно якісне, і вже є відео, як вони намагались доламати ті леопарди і зробити цю зброю якось гіршою на вигляд, аніж вона є, але вони там стягують і роблять такі от собі виставки. Як думаєте, ось таке може змотивувати росіян на щось більше, не знаю, можливо, окрім фотографій на тлі західної зброї, можливо, вони захочуть і піти також воювати, але от якщо навіть брати загалом, як думаєте, багато вони такої техніки зможуть назбирати? І все ж таки ваша думка, ну це ж нормально, ймовірно, що техніка може вражатись, тому що це війна, головне, щоб не люди.
Так, дійсно, це війна, техніка вражається, тому що на то вона і техніка. Краще нехай буде вражена техніка, ніж люди, але її також потрібно використовувати з розумом. Відносно там якогось підйому бойового духу в людей за болотом, ну, я не знаю, вони просто, я не можу зрозуміти, чим вони мотивуються. У них є тисячі, якщо не мільйони жінок, які кричать про те, що там їхніх чоловіків, синів, братів там і всіх решта не забирають з поля боя, враховуючи, що вони вже загинули. Вони там кричать за те, що не отримують виплати за загиблих. Вони там кажуть, що досить уже повертайте наших чоловіків, вони вже там відслужили термін. Але тим не менше, вони не виходять на протести. Вони там, які в них там були протести? Вони там грюкали в каструлі. Ну що це за протести? Ну це просто смішно. І я вважаю, що ну, те, що вони там покажуть їм за спалену зразки техніки, так, дійсно, на них це повпливає. Їм покажуть картинку, що ого-го, ми можемо. От бачите, ми там от ці леопарди, там Абрамси, це там найгірше озброєння, от наші Т-90, на яких укри нас уже там луплять по повній програмі трофейними зразками. Але ж ми вам про це не кажемо. Вони їм не розказують про наші успіхи і про свої втрати. От, і тому в них такий вакуум інформаційний, в якому вони живуть. І через це вони пишаються своїми дуже великими досягненнями.
Просто до слова, на підтвердження ваших слів, є інформація також, що на головному військовому кладовищі Росії вже закінчуються місця після того, як вони втратили дуже багато своїх людей на війні. Тому, вочевидь, тут все зрозуміло.
Зокрема, якщо говорити про мотивацію, ми знаємо, що росіян, зокрема, мотивують гроші, тому що там дуже бідно здебільшого люди живуть, для них будь-які гроші – це вже є хорошою мотивацією. Але і хотілося би, щоб і на наших військових грошей не шкодувало. Була інформація ще у квітні, що до 70 тисяч мають додавати військовим, які знаходяться впродовж 30 днів без перестанку, я так розумію, на передовій. От чи є вже розуміння, як ця система працює, чи запрацювала, і чи є розуміння, як це 30 днів бути в бойових діях? Це що, без можливості виїхати на день у місто? Чи поки ще нема розуміння, як воно працює?
Я скажу, що я не фінансист, це питання фінансистів і обліковців. Тому ці питання потрібно задавати більш компетентним особам, щоб я тут зараз не наговорив лишнього або там щось такого, що не буде відповідати дійсності.
Зрозуміло.
Але я більше впевнений, що вже розробляються відповідні документи, згідно яких будуть керуватися ті чи інші посадові особи, які відповідають за нарахування і облік.
Просто цікаво, так. А також, якщо говорити про такі от винагороди, то говорилось про те, що мали бути би доплати за додаткову знищену техніку, так, там, за танки, за літаки. От взагалі, як думаєте, така мотивація була би для наших військових дійсно з таким поштовхом, не знаю, можливо, робити більше, працювати краще, хоча, з іншої сторони, вже ми розуміємо, що усі роблять надможливе і точно більше своїх можливостей. Але все ж таки, от що було б ще такою додатковою мотивацією?
Ну, мотивація грошима – це доволі суттєва мотивація, насправді, тому що всі ми живі, у нас є вдома сім'ї, які зараз без батьків, чоловіків, синів, і їм потрібна фінансова підтримка. І якби доплачували за вражену техніку із відповідними доказами про те, що це саме оця людина її вразила, і там, наприклад, сержанту там Василенко, да, заплатили гроші за те, що він вразив цю техніку, то сержант Кожубенко сказав би: ох, я також хочу, коротше, там 30 тисяч, пішов би, навчився б там керувати цим FPV-дроном і разом із Василенком лупив би, коротше, російський Т-90 так же само. Тому це дійсно ми підмітили, що наша основна мотивація – це виграти в цій війні, це вигнати ворога і жити вже мирним, спокійним життям, щоб ніхто не гинув і просто збільшувати цей демографічний рівень українців.
Пане Дмитре, ще таке важливе запитання. От зараз дуже багато дискусій було щодо тих чоловіків, які сьогодні за кордоном. Були в них такі певні обмеження по документах, але зазвичай, як сказали вже в українській владі, що ніхто їх примусово повертати не буде. Як думаєте, от таке повернення, можливо, примусове, а можливо, якесь заохочене, допомогло б нашій армії? І чи треба ті люди, які, наприклад, з перших днів повномасштабної війни втекли або, що гірше, заплатили, можливо, кошти, щоб перетнути кордон, чи треба вони такі от сьогодні в українській армії?
Такі люди у військах не потрібні, тому що їхня мотивація нульова. Вони будуть, якщо їх примусово повернуть, вони будуть робити все для того, щоб нічого не робити, для того, щоб ухилятися від виконання бойових завдань. І якщо вони вже потраплять на фронт, то вони будуть максимально некорисні, а інколи й навіть небезпечні для своїх співслужбовців, тому що вони своїми діями будуть наражати на небезпеку своїх товаришів. Тому що вони вже зробили перший крок, коли втекли за кордон. Вони зробили другий крок, коли вони там піднімали, дають документи, таким чином показуючи, що вони не хочуть повертатися, що вони не хочуть боронити свою країну. І вони б зробили і третій крок, це просто тікали б або там, я не знаю, саботували б виконання завдань.
Ну, також є думка, от буквально сьогодні офіцер ЗСУ також сказав, що Мирослав Гай про це говорив, що от зменшили дійсно вік, коли можна мобілізувати чоловіка, але от зараз ми знаємо, що 25 крайня межа, а от він каже, що це взагалі треба з 21. От на вашу думку, наскільки тут дійсно важливо змінювати ось цю межу? І з вашого погляду, а який відсоток, можливо, так як багато молодих хлопців ви знаєте? Бо ми знаємо, що є ті, хто з 18 років сьогодні готовий захищати країну, і такі вже є наразі на полі бою, які готові, от тільки сталося повноліття, вони вже захищають країну.
Так що в бригаді «Рубіж» достатня кількість хлопців, яким і по 18, і по 19, і по 20 років. Вони самостійно прийшли, сказали, ми хочемо воювати, і там, пройшовши певну процедуру, їх прийняли на службу, навчили, і зараз хлопці доволі вміло воюють. Моя думка, що зменшення мобілізаційного віку до 25 років – це доволі непогане було рішення. В принципі, людина вже закінчила навчання, людина в 25 років вже розуміє, що йому потрібно в цьому житті, і він вже сформований як особистість. Але 21 рік безпосередньо для мене це, ну, я вважаю, що це дуже мало для мобілізації. 25 років – це, от, в принципі, доволі непогане рішення.
Ну і також час від часу піднімають тему жінок в армії, особливо бачили ми інколи заяви Мар'яни Безуглої, так, інколи там військові наші вже підсміються з неї, але все ж таки, одна з останніх заяв була про те, що і жінки скоро мають бути мобілізовані, не повинні сидіти, так, хто може чим пригодитися, але от насправді бажання жінок воювати, наскільки воно сьогодні є актуальним, як багато ви, зокрема, знаєте, так, у вас, можливо, є якийсь такий суттєвий відсоток, ну і чи потрібні жінки сьогодні, і от яка робота для них була би сьогодні такою найбільш ефективною?
В бригаді «Рубіж» є певний відсоток жінок, які займають бойові командирські посади. Є дуже багато жінок, які займають свою ланку в тилових підрозділах. На мою особисту думку, жінка повинна сидіти вдома, виховувати дітей і займатися хатніми питаннями. Але якщо вже у неї є таке непереборне бажання йти до війська, то для них є достатня кількість тилових посад, тому що жінка на полі бою – це не чоловік. Є фізично розвинені жінки, є фізично нерозвинені чоловіки, які по фізично і моральних якостях значно уступають жінкам. Але, тим не менше, є ряд фізіологічних проблем, через які жінкам важче виконувати бойові завдання, чим чоловікам. Ну і з іншої сторони, чоловік, коли бачить жінку на полі бою і бачить, що вона в біді, то він буде старатися більше допомогти їй, тому що вона жінка, аніж там виконувати своє бойове завдання. Вона буде відволікати чоловіків від своїх прямих обов'язків.
Зрозуміло. Ну і на сам кінець, пане Дмитре, чи думаєте ви, зокрема, наші військові, а що буде після війни? Можливо, є якісь такі побоювання, так, що, можливо, там буде важко знайти себе у цивільному житті, тому що є вже різні опитування, які запитують кожного військового, чого чекаєте, чого боїтеся, можливо, якісь плани, чи поки що наразі, поки ворог ще на нашій землі, не до планувань, скажімо так.
Ну, насправді, за весь період служби в армії я зрозумів одне, що планувати більше, ніж на день, ну, це справа доволі така невдячна в армії. Але помріяти може кожен. І дійсно, я періодично мрію про те, що я все ж таки доживу до кінця війни, і я себе в цивільному житті не бачу. Я знаю, що я буду або військовим, або щось біля військової справи. І Великою проблемою, насправді, після закінчення війни в країні це буде боротьба із людьми, в яких є проблеми зі здоров'ям, особливо із психічним здоров'ям. Це так названий в народі ПТСР. Це буде дійсно дуже велика проблема. І зараз потрібно думати, як вирішувати це питання в майбутньому.